Ранок, який ви могли побачити, наші очі могли побачити. Я звертаюся до всіх, хто є на цьому місці. Ми всі в своєму житті пережили одну подію, якої ми навіть не пам'ятаємо. Це наше народження. І завжди стояло питання перед людьми вже в дорослому віці, пізнішому віці. Для чого я народився? Куди я йду? Чому я народився саме в цей час? Чому я народився саме в цій країні? І чому саме в цій сім'ї? Книга Йова говорить нам такі слова в 5 розділі з 6 по 8 вірш. Прочитаємо. Книга Йова, 5 розділ. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі, бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. А я б удавався до Бога і на Бога покладав всю справу. Вже Йов задавався тим питанням, для чого він народився, для чого він страждає на цій землі. І людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Не бути прив'язаними до цієї землі. Ми всі бачили вогонь, коли він горить, особливо вночі, і ці іскри, вони летять угору. Днем цього не видно, вони також летять, але їх не видно. Видно, коли згущається темрява, видно, коли навколо темно, але вогонь цей перемагає цю темряву, і ці іскри летять угору. 89-й псалом також підкреслює ці слова. Прочитаємо з 10 по 12 вірш. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Ніхто із тисячі народжених не залишився жити на цій землі. Усі померли, ті, що народилися, але є певний час, є певний проміжок часу, де ми живемо на цій землі, де ми маємо принести якусь користь. Нас обманює дуже часто рослинність, нас обманюють пори року, тому що весна, зароджується життя, літо – пора такого плодоносу, готування до плоду, Осінь – пора збирання плодів, плодоносу. Деякі плоди збираємо зернові літом, плоди, осінні плоди, і настає зима, пора спокою. І обманює нас природа в тому, що після зими знову настає весна, і все йде по колу, і щороку одне і те саме. Але в житті не так. В житті оце один раз після зими настає вічна весна, але вже не тут, не на цій землі. І тому ці біблійні персонажі, ті, що говорили слова пророчі, люди, які належали для Бога, вони розуміли, що земля не може прив'язати людину. Ми народжені для того, щоб вгору летіти, щоб ми відлітати, щоб звільнитися від цієї землі. В наш час дуже багато ми бачимо людей, які гинуть від війни, особливо ті, які добровільно пішли захищати. Це так, як наш Ісус Христос, Він добровільно прийшов на цю землю, добровільно прийняв жертву за нас. Він мав вибір цього не робити. І так само багато людей загинуло, які живуть на тій території, яка обстрілюється. Так, вони цього не вибирали. Прилетіла ракета, дім розрушила, кому пощастило, кому не пощастило. І все, люди загинули. Але були ті, які жили в безпечному місті, були ті, які жили далеко від лінії фронту. Вони пішли для того, щоб наражати своє життя на небезпеку, для того, щоб приносити користь своєму житті, розуміючи, що людина, вона живе не для того, щоб злитися з цією землею. Так, це тіло, воно зливається з землею, тіло залишається на землі, але в людини є дух. Ми в п'ятницю про це трошки говорили. Післання до римлян, ми говорили про 8 розділ, і там є навіть 7 розділ, я не буду його зачитувати, але є заголовок роздвоєння людини. Я коли читав 8 розділ, я цього навіть не бачив, я говорив про роздвоєння людини, але автор, перекладачі, які розділяли Євангелію на вірші, на теми роздвоєння людини. Це тобто роздвоєння людини на тілесну і на духовну. Римлянам 5 розділ, прочитаємо з 1 по 8 вірш. Отож, Виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках. Я вже говорив про страждання. Людина народжується для страждання, людина народжується для того, щоб вгору летіти від цієї землі, звільнитися. І утиски – це одна із різновидностей тих страждань. Це коли утиски, це коли людина людині завдає страждання, утискає одна людина іншу, не обставини життя, не хвороби, а утиски. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, те, що ми сьогодні згадуємо, бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Таке слово, яке не підходить до Євангелії, такий сумнів, я коли читав це місце, бо навряд чи помре хто за праведника, бо навряд чи хто може це зробити, бо навряд чи хто буде постійно думати за когось, не за свого сина, не за свого брата, не за свого батька, бо навряд чи хто буде, бо навряд чи хто помре за праведника, а ще треба визначити, хто це такий праведник. Коли Христос сказав цьому юнакові, який назвав його добрим, каже, що ти називаєш мене добрим? Ніхто не добрий. Один Бог. І щоб побачити нашу характеристику за людей, за яких помер Христос, прочитаємо Євангелія від Луки, 11 розділ з 9 по 13 вірш. Подивимося в це в дзеркало, хто ми такі є. 11 розділ Євангелія від Луки. Це Христос сказав.
І я вам, 9 вірш 11 розділу. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож ви, бувши злі, це наша характеристика, оце ми ті люди, які народилися на землю, ми ті, які сидимо в цьому залі. Отож ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім, хто проситиме в Нього. Подвійні стандарти. Те, що належить нам, те, що наші брати по крові, діти наші, які одна кров, так, ми їм не подамо чогось недоброго. Ми завжди тим, які рідні і близькі нам, краще поступаємо з ними, як з тими, яких ми не знаємо, як з тими, які ми мало знаємо, про яких ми чули, ми забуваємо. Навіть смерть, вона, коли ми почуємо про смерть, вона нас зворушить наші серця, почуємо про загиблих, особливо і в сьогоднішній час відбуваються в Львівській церкві похорони загиблого воїна. Але проходить час, і людина не здатна це тримати в собі. Людина не здатна це постійно думати про це. Людина – це як хвиля. Якщо був підйом, пізніше має бути спад, спуск. Підтверджуючи ці слова, що ми маємо подвійні стандарти, я ще хотів би прочитати Луки 15 розділ, 20 вірш. Це притча про блудного сина. І ми всі її знаємо, ми знаємо її правильний зміст цієї притчі про блудного сина, але я хотів би наголосити не на те, не на головну тему, а на тему відношення батька і сина. 15 розділ, 20 вірш. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його.
Добрий був син. Та ні, не добрий. Всі ми знаємо, що зробив цей син. Всі ми знаємо недобрі його поступки, але добрий був батько. Так само ми, будучи злі, знаємо, як робити добро дітям нашим, тим, кого ми любимо, тому що вони нам рідні, вони нам зріднилися. Я хотів би прочитати один вірш. Вже час скував смертельні медальйони, ще кілька років, місяців, годин, і хто ж він був? Його були мільйони. Мені ж він був однісінький, один. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковини. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один. На прикладі сьогоднішнього дня, де я читав, що Христос постраждав за нас не тоді, коли ми стали хорошими, не тоді, коли ми стали такими, що можна ставити нас якийсь приклад, а тоді, коли ми були ще грішними. Тоді, коли ми були ще такими, що соромно було з нами мати якусь справу, тоді, коли ми ще були в цьому гріхові, Він нас омив, Він очистив нас, і більше того, добровільно пішовши на Голгофу і проливши святу невинну кров за нас, віддавши своє життя, як проживши своє життя, як ми говорили на початку, як ці іскри, щоб вгору летіти, де горівши він згорів, де він віддав себе всього. І будемо брати з нього приклад, будемо брати з нього таку, приклад в своєму житті, щоб ми могли жити не тільки для себе і не триматися за це земне, за те, що не приносить вічного, за те, що не приносить такої користі. І в післанні до римлян, ще раз вертаємося до цього післання, в 8 розділі з 18 віршу написані такі чудові слова. Бо я думаю, апостол Павло говорить, бо я думаю, він не тільки думав, він був переконаний, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Тому будемо йти до нього в тих утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, в стражданнях, хворобах, в всяких таких В нелегких обставинах життя ми стаємо терпеливими. Терпеливість дає досвід, а досвід дає надію, а надія не засоромить. Якщо ця надія підкріплена вірою, вони обов'язково йдуть троє: віра, надія, любов. Хоч любов із них більша, тому що любов – це результат віри і надії, тому що любов – це народжене від віри і надії. І ми будемо з вірою, з надією, віддаючи любов на цій землі, йти до цієї світлої надії, яка не засоромить. Нехай Він один, той, що переніс за нас такі страждання, смерть Господню, смерть Його, яку ми сьогодні будемо згадувати і звіщати, нехай Він буде прославлений, нехай Він буде звеличений, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось.